І мене вже всі і вдома, і друзі, і дівчина, <laughs> вже всі замахують, що пора женитися.
Угу.
Я відповідаю всім завжди одинаково. Ідіть ви на. Ні, просто я гуцул, а гуцульське весілля зараз я зробити не можу.
Угу.
Тому що це шик. Це треба десь 2-3 дні.
Угу.
Ну, а зараз у період повномасштабного вторгнення, ну це буде неправильно, некоректно.
Ну,
Для мене так, весілля — це раз на все життя. Це так, як закінчив школу. <laughs> То для мене особисто це подія.
так.
У мене, щоб ти собі розумів, мама з татом, у них було весілля у 91-му році.
Як?
І старий, прикинь, у мене вуйко нарішав, що їм навіть знімали весілля. І ти уяви, 91-й рік і є мами з татом весілля. Ти там передивлюєшся то весілля, там уже половини тих людей живих нема.
Ага.
Тобто ти уяви собі, яка це, ну, пам'ять і так далі. І я хочу, щоб моє весілля було, знаєш, так як на Новий рік сам удома дивляться, ми моє весілля.
Угу. Люди передивлялись, так?
Я, щоб воно гуцульське було, в традиціях, оце все. А зараз, на жаль, я не можу таке зробити.
Угу.